Щодня Україну боронять сотні тисяч захисників та захисниць. Вони звільняють нашу землю від російського ворога. Щоб підбадьорити наших воїнів, у Кременчуці провели міський конкурс малюнків «Вірю в Зе Ес У». Діти надали для участі у конкурсі більше ста робіт. Сьогодні у будинку дитячої та юнацької творчості нагородили тринадцять переможців у різних вікових категоріях. Дитячі малюнки поїдуть до бійців на фронт, аби наші воїни носили їх у кишені біля серця.
Переможці отримали грамоти за участь у конкурсі, і також переможці отримали магніти з логотипами Збройних сил України. Був організований конкурс спільно з Кременчуцьким районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців, спільно з Департаментом у справах сімей та дітей та Департаментом освіти.
Кожний, хто стоїть і захищає Україну, це той, хто захищає своїх дітей, свою дружину, своїх батьків. Цей малюнок, енергетичне таке наповнення, яке дає можливість укріпитися, коли важко, коли страшно, коли буває, ну, сумніви якісь. Саме ці малюнки допомагають саме підкріпитися і перемагати.
На жаль, діти України дізналися та відчули, що таке жорстока та кривава війна. Їхньому патріотизму немає меж, він виражається в піснях, малюнках та навіть донатах. Кожен учасник має чітку позицію у конкурсі – нагадати бійцям своїм малюнком рідну домівку.
Я бажаю, щоб всі наші воїни перемогли цю русню та щоб у всій країні панував мир, а краще у всьому світі.
Я вирішив взяти участь, тому що я вірю в З С У, вірю в нашу перемогу і хочу підтримати З С У.
Я хочу підтримати військових та Україну. Я дуже ціную свою незалежність та хочу побажати кожному військовому скоріше вернутися до свого дому.
Військові – наш захист, сила та незламність. Вірю в Зе Ес У. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.